Вітаю! Кінець року вже, можна сказати, на носі. А це означає, що час для одного з найважливіших завдань будь-якого бізнесу – річної інвентаризації. І знаєте, це ж не просто перерахувати товари на складі. Ні, це основа всієї фінансової звітності. Це, так би мовити, запорука спокою перед перевірками. Тож давайте разом розберемось у всіх цих сроках, у всіх нюансах, щоб підійти до цього процесу повністю готовими.
І ось ключове питання. Чи все готово до річного звіту? Бо погодьтеся, саме правильно проведена інвентаризація дає ту саму впевненість у цифрах, які подаються у звітності. Давайте ж разом переконаємося, що жодна, навіть найдрібніша деталь не буде пропущена.
І одразу головне, що треба розуміти. Інвентаризація – це, знаєте, не просто порада чи якась рекомендація, це пряма вимога закону, абсолютний обов'язок кожного підприємства. Тож зараз розберемося, звідки, так би мовити, ростуть ноги у цієї вимоги. А ось і сама основа. Все чітко прописано в Законі України про бухгалтерський облік та фінансову звітність. А ще є спеціальне положення від Мінфіну, яке все це детально роз'яснює. Тобто, ну, розумієте, просто взяти і проігнорувати цей процес ніяк не вийде. Це ж буквально фундамент, на якому тримається вся достовірність звітності.
Є ще один ключовий момент, який треба вловити. Річна інвентаризація, вона суцільна. Що це означає? А те, що перевіряти треба абсолютно все. Всі активи, всі зобов'язання. І неважливо, де вони знаходяться. Чи це щось на основному складі, чи товар, який ще їде в дорозі, чи, може, активи, які передали комусь на відповідальне зберігання. Абсолютно все має бути враховано, без винятків.
Ну що ж, переходимо до найцікавішого, до конкретних дат і термінів. Отже, є такий собі основний, найбільший етап інвентаризації. І він триває цілих 3 місяці. Давайте подивимось, що ж саме треба встигнути за цей час. Отже, запам'ятовуємо, часові рамки тут дуже чіткі. Починаємо 1 жовтня, а закінчуємо 31 грудня. Рівно 3 місяці. І от саме в цей проміжок часу треба провести перевірку, ну, скажімо так, левової частки всіх активів і зобов'язань.
Так, що ж саме ми перевіряємо в цей тримісячний період? Дивіться, по-перше, це необоротні активи, ну, тобто всі основні засоби. Далі абсолютно всі запаси. Потім поточні біологічні активи. Це, наприклад, якщо є тварини на вирощуванні. Обов'язково робимо звірку дебіторської та кредиторської заборгованостей, хто кому і скільки винен. Ну і, звісно, витрати та доходи майбутніх періодів. Це, по суті, і є весь кістяк балансу будь-якого підприємства.
Але думали, це все? А от і ні. Для деяких категорій, в основному це стосується фінансів, закон встановлює коротший, двомісячний термін.
І цей період стартує вже з 1 листопада і так само триває до кінця року. Тобто маємо 2 місяці, щоб сфокусовано перевірити ще одну групу активів.
І що ж сюди входить? Давайте подивимося. Це, наприклад, незавершені капітальні інвестиції, незавершене виробництво, різні фінансові інвестиції, ну і, звичайно, гроші, як у касі, так і на банківських рахунках. Крім того, сюди ж відносять кошти цільового фінансування і, що дуже важливо, звірку розрахунків з бюджетом. Розумієте, всі ці речі мають суто фінансову природу, тому й вимагають такої особливої уваги і трохи інших строків.
І знову але. Так, це ще не все. Законодавство штука складна, і воно передбачає кілька, знаєте, таких важливих винятків та особливих правил. Вони не зовсім вписуються у стандартні рамки, і їх обов'язково треба знати, щоб не наробити помилок. Отже, перший і, до речі, дуже цікавий виняток – це нерухомість. Уявіть собі, будівлі, споруди, земельні ділянки – все це не потрібно перевіряти щороку. Для таких об'єктів інвентаризація проводиться лише один раз на 3 роки. Ну, погодьтеся, це значно спрощує життя.
Є ще одне таке особливе правило. Воно стосується інструментів, приладів, ну, різного інвентарю. Їх можна не перевіряти всі одразу. Закон дозволяє інвентаризувати частинами, але так, щоб за рік було охоплено не менше 30%. Логіка проста: за 3 роки таким чином перевіриться абсолютно все.
Добре, а що робити з активами, які, скажімо так, залишають підприємства якраз в період інвентаризації? Ну, наприклад, продається автомобіль або якась техніка відправляється у довге відрядження. Тут правило дуже просте і логічне. Такі цінності треба проінвентаризувати до того, як вони вибудуть. Перевірили, і тоді вже можна відпускати.
Так, деталей було чимало, правда? Тому зараз давайте все це підсумуємо. Зведемо в одну просту і зрозумілу таблицю, щоб вся ключова інформація була перед очима.
Отже, давайте ще раз пройдемося. Основні активи та зобов'язання. Маємо 3 місяці з жовтня по грудень. Фінансові активи, гроші, розрахунки з бюджетом – тут строк менший – 2 місяці, починаючи з листопада. Нерухомість, як ми пам'ятаємо, спокійно перевіряємо раз на 3 роки. Інструменти та інвентар не менше 30% щороку. І, звичайно, пам'ятаємо про активи, що вибувають, їхня перевірка до моменту відправки. Ось це, по суті, і є головна шпаргалка-орієнтир.
Що ж, ми розібрали, здається, всі ключові вимоги і терміни. Тепер, як то кажуть, найголовніше – це все правильно застосувати на практиці. І залишається, по суті, лише одне, але дуже важливе питання. А чи готовий вже план дій, щоб зустріти кінець року, так би мовити, у повній бойовій готовності?